Лікують тебе, будь.
На-на-на-на-на, попробуй. Давай, давай. А це зараз буде у нас. Вкусненько?
А що случилось? Що ти його лічиш, Галь?
Алергія в Бучика.
На що?
Вчора укольчики получав на, на амброзію.
От як, як не дивно, да, амброзія впливає алерге, алергенно не тільки на людей, а, на й, тв- а й на тварин.
Він же ж такий страшний був, подивися, в нього це вже сьогодні вже попроходило.
Весь, весь в п'ятнах, весь в п'ятнах обси, обсипаний. І е, ми замічаємо, що це повторюється щороку в оцей період, е, коли починає цвісти амброзія, собака покривається п'ятном алергічними.
Коли це ти амброзію?
Що Міша ветлікар каже? Що на печінку дуже дає, да, і воно.
Угу. Ну, це ж я даю для печінки йому цю штуку.
Угу.
Через те, що
І що в ветлікаря зараз, ну, реально попит на, на те, щоб колоти собак, тварин на, від алергії, да, що стосується, от саме цві, через цвітіння воно виникає в тварин.
від алергії. Тетя Буся все чухається.
А в дворняжок такого немає.
Ну, ніхто не знає. Бо їх ніхто не за ними не бігає.
Ну да.